Ну, сапер — це круто, по-перше, бо ви реально робите щось корисне. Коли ваша робота на щось впливає, це тут дуже сильно почувається саме для сапера. Кожен підірваний міст – це унеможливлення для супротивником використання цього маршруту. І ви це саме, коли це робиться руками, такі оперативні задачі, я відчуваю, я дуже сильно пишаюсь тим, що я та мої люди це змогли зробити. У 18-му році я вирішив, що я піду точно в армію. Я ще не знав, що я стану сапером. Я всього лише вирішив піти в армію і служити країні, бо я відчував загрозу, яка на нас несеться зі Сходу. І з часом, в ході спілкування зі старшими товаришами, я вирішив, що сапером бути це саме для мене. Чому? Це технічна робота, я працюю руками. Я от особисто люблю працювати руками, мені цікаво розбиратись в технічних аспектах, які існують. Тобто фізику я дуже сильно в школі любив, наприклад. Це таке предпосилання, можна сказати, було. Це робота для людей певного складу розуму. Тут потрібен не тільки інтелект чи там сила, так, витривалість. Тут також треба банально ще хитрість. І от саме в саперній справі є можливість використати свою власну хитрість, знаходити нестандартні варіанти вирішення якихось проблемних питань. І тут є простір для творчості. Може бути це якимось предметом насмішок, типу сапер помиляється там двічі. Я не вважаю, що те, що я став сапером, помилкою. Я на своєму місці, я роблю корисну роботу, і ця професія буде актуальна ще дуже багато років, на жаль. Це сімейство. Сапери – це, по-перше, сім'я. Інженерне братство, воно завжди поможе, завжди підтягне новачків, тих, хто в цьому напрямку працює, розвивається. Ми завжди намагаємось триматись разом, ділимося один з одним інформацією, що робить наш супротивник, що, можливо, є нове, як це використовувати, правильний порядок використання засобів, як розвідки, так і встановлення, ну, відповідно, вибухових якихось наших загороджень. Сама основна міна цієї війни, та я думаю, багатьох війн, що відбувалися і що будуть відбуватись, це міна серії ТМ62. Саме ця є металевою. Переважно взагалі використовується металева та П3, тобто, ну, умовно кажучи, в простонароді пластикова. Основна різниця між мінами серії ТМ62, там, ну, або металева, або пластикова, як вже було сказано, і вибухова речовина, що в ній знаходиться. Тобто може використовуватись морська суміш, може використовуватись тротил. Морська суміш – це є суміш ТГ-50, тобто тротил-гексоген в пропорціях 50 до 50. Він є більш потужний, ніж просто тротил, але при тому більш чутливий. Під час Наприклад, удару якогось дуже серйозного, тротил може не взірватися, вже суміш з гексогеном, вона більш сприятлива до вибуху. Ну, з тротилом взагалі не взорветься, це не є така речовина, що взривається від вибуху, вона може навіть горіти, вона буде горіти і плавитися. От з гексогеном краще не жартувати і розуміти, що треба трошки обережніше його тримати в руках. Це у нас підривник до мін серії ТМ62 МВП-62М, пневматичний. Тобто він так от заходить як родной, знімається оця чека, нажимається кнопка і приводиться в дію механізм дальнього зведення. Тобто, що це означає? Що коли ви тільки от поставили, нажали кнопку, це не значить, що воно от вже готово взірватися. Воно ще має там певний час, поки пневматичний механізм всередині здійснить свою там внутрішню роботу і приведе міну в бойове положення. Тобто вже після того, при продавленні цієї от кришечки, відбувається вибух. Це у нас один із варіантів промислово виготовлених зарядів. Це СЗ6, зосереджений заряд 6. Така от, коротше, штука дуже незамінна насправді в використанні при підривах об'єктів. У нас тут вставляється сюди капсуль-детонатор, тобто можна взяти там і 10, і 20 цих СЗ, і просто в одну із них таким от чином заводиться ЄДПР. І все. Ну, готово до використання. Тобто, коли подається ток на ці от проводки, відбувається там всередині електроспалахувач, вибухова речовина всередині також там є. Відбувається запалення цього електроспалахувача, відбувається детонація, і ця руйнівна сила передається на решту заряду. Підривна машинка «Вихор». Одна із більш таких сучасних розробок, яка мені особисто дуже сильно подобається за рахунок її зручності і компактності. Сюди вставляється провід, заряджається вона від Type-C, що дуже зручно насправді, тому що, блін, провода іноді дуже важко знайти, але Type-C є завжди всюди. Таким чином вона перевіряється, за допомогою неї можна перевіряти електродетонатори, можна перевіряти мережу. Тобто тут при натисканні цієї кнопки є там, ну, є певні тут показчики додаткові. І якщо мережа дійсно працює або, ну, до детонатора все нормально проходить, то мережа в такому випадку також світиться зеленим, так само як показчик заряду АКБ. Коли вже під'єднана мережа, все, що треба зробити, це от затримати кнопку заряд до вібрації і нажати вибух, не відпускаючи. Таким образом іде розрядка і відбувається підрив. При встановленні будь-якого заряду є сенс його засипати землею, умовно кажучи, щоб руйнівна сила вибуху не пішла по шляху найменшого опору на свіже повітря. В комплекті до СЗ6 йдуть ще такі резинки, які фіксуються на ці от вушка. Оп.
Умовно кажучи, оп. Їх можна розміщати по суті, на будь-якому об'єкті, який можна обгорнути цими от резинками. Ну, тобто можна на дереві зафіксувати, в принципі, даже для показательного. Оп. Тобто таким чином вона може триматись. Ну, в нашому зараз випадку це дерево, але може бути і опора моста. Робиться ніша, наприклад, в якомусь об'єкті, да? Знищується будь-яким способом оця от ділянка, щоб воно вставлялося, грубо кажучи, більше всередину цього об'єкта. І тому є сенс з цієї сторони зробити забивку, наприклад, просто навіть ґрунтом. І руйнівна сила буде набагато більшою, і вона буде більш спрямована якраз таки в цьому напрямку на перебиття об'єкту. Відомо, так називаємо в простонароді, міна лягушка. Чому лягушка? Тому що вона плигає. Встановлюється вона дуже просто в керованому варіанті. Спочатку відкручується у нас тут основний, центральний. Сюди вставляється КД-8А, фіксується тут. Фух. Далі береться, вкручується ця кришечка і на неї встановлюється, тут є вже тут свій спалахувач, до нього треба лише ударник, тобто наколювальний механізм НМ71. Від нього виводяться провода, з'єднуються до магістралі, і таким чином міна готова до використання. Вкопується вона по рівень кришки, тобто отак от необхідно повністю вкопати, щоб оця кришка тільки була отак от над землею. І все. Натискається, умовно кажучи, кнопка, спалахувач запалюється тут внутрішній цей детонатор, вибувається детонація, вона випригує. В неї всередині є зафасований вже тросик. Ну, тут, в принципі, трошки видно, як вона поділяється, умовно кажучи, тут кришка, тут дніще там і все таке інше. І вискакує вона над землею на відстань, ну там залежно від того, наскільки зафасований трос, ну, от в середньому можна сказати, там 0,9-1,2 метра, тобто над землею. І після того, як вона вискакує на повну свою довжину, відбувається підрив основної вибухової речовини і розліт осколків. 25 метрів розрахункова дальність розльоту осколків – це, як то кажуть, 100% вбивча зона. У нас є такі американські міни М18А1 Claymore. Це, можна сказати, аналог нашої МНОН-50. Ну, можна сказати, ідентичний аналог насправді. У них принцип дії направленої, ну, як направленої міни, у них, в принципі, він однаковий. Тобто вона от таким чином вставляється, прицілюється. Прицілюється вона таким чином, щоб полетіло воно тут не по ногах, а от, ну, на свою вбивчу дальність, тобто до 50 метрів, щоб воно йшло звідси і трошки, трошки вгору, щоб воно не по п'яткам, не по ногам, десь не по колінам попадало, а туди, куди треба. Важливо дуже забезпечити, щоб позаду від міни також не знаходились ваші сили, або знаходились в укритті під час вибуху, тому що розліт осколків назад і по боках також існує. В комплекті до цих американських мін М18 є все, що необхідно для здійснення підриву в керованому варіанті. Тобто от є у нас такий, можна сказати, firing device, грубо кажучи, підривна машинка, тестер до нього. І є от сам дріт. Відтягується від неї цей провід на підривну позицію, щоб підривна ця позиція забезпечила і видимість плюс-мінус сектора, і забезпечила безпеку, бо може залетіти осколок. Ну, він може залетіти, тому ззаді неї не треба там в відкриту стояти. Там. Треба якраз таки, ну, мати розуміння, що це є вибухівка, і вона хоч іноді і друг, но може бути не очень другом вам. Така от штука. Хороша модна сумочка до неї йде. Тут навіть руководство є, як там що ставиться, якщо людина перший раз взяла і перед нею стоїть така важка задача. Якщо знаєте англійську, то дуже допоможе. Хоча тут картинками, в принципі, все більш-менш ясно. Надо буде її кудись поставити зараз ще. Давайте, може, місце якесь. Так, встановити міну. Правильно її направити. Ну і вже після того від неї протягнути мережу. Треба зафіксувати спочатку так от по боках. Ух. Тут у нас такий ґрунт піщаний. Вообще сказка. Таким чином у нас встановлюється вона по висоті кришки. Тобто, щоб кришка була якраз на рівні землі. Тут вона є достатньо замаскованою. Тобто її, якщо буде здійснювати супротивником якісь пошукові дії на огляд наявності протипіхотних мін, то вони, ну, буде їм важче її помітити. Бажано, звісно, зробити так, щоб силует був нерозлічимий. Це саме головне, що людина помічає в першу чергу, чи це, як це сказати, строгі лінії, тобто рівна лінія, наприклад, якась розтяжка, око людини, не знаю чому, як це так склалося еволюційно, але людина помічає дуже гарно такі контури, як ідеальний круг, там ідеальну лінію і такі деталі. Тому бажано розбивати це силует, щоб не було таких ідеальних ліній. На 5 метрів він підійде, його вже помітять, але просто щоб він за 15-20 метрів не помічав такі от ознаки мінування. Тобто, якби воно стояло отак, то легше помітити, що тут ще якась фігня стоїть, і можна, ну, іздаліка побачити це. Якщо треба підійти вплотну до міни, щоб її побачити, в принципі, це не є погано, якщо тим паче воно в керованому варіанті встановлено.
Основне. Ну і не побрезговал ручками так от, естественно, докидав, бо це надіжній. Якщо тут трошки буде бугорок від підривника, тобто, ну от я тут трошки розчищу, як воно має бути. Основна маса міни має бути по рівню землі, але якщо він трошки випирає, ну, додасть трошки надійності спрацюванню. Так, можна всяких для маскування накидати всякої херні. Взагалі знімається дьорн зазвичай, але у нас тут така ділянка, що у нас, умовно кажучи, дьорна і нету, тут суто в пісок зараз встановили. Але можна накрити сухою травичкою, якої тут предостатньо. Бажано, звісно, брати її трошки з іншого місця, щоб не виникало демаскуючих ознак стосовно цього. Але в якості демонстрації можна зробити і так. Таким чином, встановлення мінних полів і забезпечує такий напрямок діяльності інженерного забезпечення, як контрмобільність, тобто унеможливлення супротивником використання можливих місць наступу з використанням техніки легко броньованої та, наприклад, танків. Саме така робота і була здійснена нами тут на Вовчанському напрямку, що, я думаю, і знеможливило втягування більшої кількості резервів, особливо з переліку легкоброньованої і броньованої техніки. Ну, що там реально відбувається?
Ні, це просто українське, це по державній програмі вони закуплені.
Угу. Увага! Таким чином ми знайшли, що тут дійсно щось є. Ми дійсно знайшли, що це міна. Взагалі використовується щуп, тобто ще додатково по силуету міни протикується під углом 15 градусів, для того, щоб не зробити случайне замикання. Дуже часто практикується така штука, як встановлення мін на невилучаємість. Тобто не треба одразу, як ви знайшли там щось, то це, ух ти, мені пощастило, хочу додому принести, там, показати там, мамі, родичам, знайомим. Треба усвідомлювати, що може вас чекати неприємний сюрприз. Наприклад, може бути граната спокійно під міною, може стояти мінна пастка МС-4, яка працює на розвантаження. І тільки ви щось зробите, відбудеться вибух і буде неприємний вже такий сюрприз для вас, для ваших рідних. Взагалі, міни, які встановлювали не ви і не ваші підрозділи, знімати краще не треба. В такому випадку, якщо ви дійсно це знайшли, вам не треба цей зайвий підривник, зайва міна, краще їх просто знищити і зберегти життя. Бо життя у нас одне, а мін може ще бути дуже багато. Береться тротилова шашка, береться, наприклад, ЗТП, Або можна в керованому варіанті також. Ну, накладається отак от згори і підривається. Таким образом ми її просто-напросто знищуємо. Але це наша міна, і я знаю, що тут нічого нема, тому я можу її спокійно забрати. Взагалі, чисто таке по-хлоп'ячому, на хлоп'ячий розум, як то можна сказати, просто вибух приносить дуже велике задоволення. Коли все дійсно, все, що ви складали своїми ручками, спрацьовує, це велика насолода.